Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 15:19. І я буду робити розклад особистий свій на лівий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, дівчатка, які кажуть, чому у вас перевернуті карти, поверніть їх прямо. Я там написала один раз коментар, зараз просто озвучу. Скажіть, будь ласка, коли ви приходите до лікаря, ви йому розказуєте, як він повинен вас лікувати? Чи взагалі ви приходите до продавчині і кажете, ні, от покладіть мені отим боком, отак посчитайте мені, а от ви станьте отак, щоб вам було краще, і отак працюйте. Ну, розумієте, тарологи, Ленорман, оракули, з ними люди, от якщо оракули, вони не перевертаються, отак вони і дивляться. А таро-карти, в принципі, якщо ви брали хоча б книжку в руку, відкрийте Google і подивіться, просто карти Таро, опис карт. Відкрийте і подивіться, там є опис в прямому стані, тобто це називається позитивний стан, і в негативному стані, тобто в перевернутому стані. І, звичайно, ці карти дивляться і в такому стані, і в такому стані. До речі, описи цих карт не завжди співпадають. Перевернутий не завжди буде поганий. Перевернутий дьявол – то зцілення і оздоровлення. Перевернута смерть – це зовсім інший варіант. І перевернутий маг також, тобто зовсім різні. Ну, розумієте, тут і мені диктувати не треба. Я працюю так, як мені вдобно, як мені подобається. І саме головне, так, як мені дають ці карти можливість їх розуміти. Ясно, да? Як же я побачу негативну історію, якщо всі карти будуть в позитивному плані? От я б хотіла зробити розклад тій дівчині, яка мені написала, індивідуальний, за гроші. Я складу всі карти рівненько, зроблю їй розклад, а потім вона мені напише, а що ж ви мені все набрехали? Що ж в мене все так гарно?
Ну, ось так якось. <laughs> Сподіваюсь, я вам об'яснила. Тому при вас зараз все перемішала. Я не займаюся викладанням кожної карти в якомусь положенні. Як вони впали, так вони і впали. Бачите? Поїхали! Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години. Лівий берег міста Запоріжжя, ракетні удари. Покажіть мені все, нічого не приховуйте. Покажіть мені, що будуть діяти росіяни на цю добу, які вони мають наміри по поводу лівого берега Запоріжжя, що вони будуть робити та ітог їхньої праці. Як будуть справлятися наші ППО та які будуть наші ітоги. Дивимось. <coughs> Плани є, це інтелект. Але вони трошки вже економлять. Ну, економлять матеріально. Тому будуть хитрити. Будуть робити якісь хитрі речі. Ну, скоріш всього, що в основному будуть використовувати ці дішовки свої і різного плану всяку фігню, яке, на жаль, не збивається нашими ППО. Ще яка буде момент може? Вони роблять відвлікаючий маневр для того, щоб кинути щось побільше. Тобто відвлікають, наприклад, С-300 для того, щоб кинути на нас дрони. Тобто, поки ми боремося з цими С-300, питаємося якось їх там, а на нас посилають ще й дрони. Оця карта може це показувати. Як справляться наші хлопці, буде поразка. Але все ж таки будуть працювати, дуже потужно будуть працювати по сімки, по вісімки, тобто це вісімка. Це професійно люди працюють і наполегливо працюють. По фортуні буде все нормально, але буде маленька така якась там проблемка. Бо це не перемога, це маленька перемога, я її читаю як поразку. У мене ця карта проігрується по-любому як поразка. Хоч так, хоч так. На жаль. Так що ось так, будуть вони хитрить, будуть вони нам по лівому берегу сьогодні щось робити, але ми будемо з цим працювати. Так, і давайте ми подивимося, по списочку пройдемося.
Тому що правий берег у нас під питанням, я не стала його ретельно розглядати. Тим паче, що там, навіть якщо воно відбудеться, я подивилася на втрати, там не буде такого нічого сверхъестественного. Так, і обратіть внимание, я зробила в общому, в загальному розкладі на Запоріжжя, там якась буде проблема з мостом старим. Обратіть на це внимание, хто стоїть там в пробках, то будьте дуже уважні. Дай Бог, щоб пронесло, звісно, але. Так, дивимось. Перше, що ми дивимося, давайте подивимося, сигніфікатор. Перша карта – це короткі оці постріли ракетні, які ми збиваємо по ПВО, тобто крилаті ракети. Це які вони будуть, чи будуть і які вони будуть. Це остальні оті всі набор длинних дронів, С-300 і всякої, всякої дряні. Так, по поводу ракетних ударів, які ми збиваємо, все буде добре, їх буде, ну от, мабуть, стільки. І, да, буде все добре, ми будемо тримати удар. Дивіться, трійка тут, трійка тут. Даже, може, даже буде співпадіння по количеству. То, що касається всієї той чепухні. Ну, то не чепухня, звісно, так, будемо ми проходити цей кризис. Добре, що ця карта в позитивному плані. Нам не вистачає тим, чим збивати, ми просто не будемо вспівати то робити. Але, бачите, будуть працювати хлопці дуже наполегливо. Наполегливо і буде, щось буде ліквідовано. Але все ж таки, бачите, будемо ми проходити. О, ось вона. Ось вона, пожалуйста, і тут вилізла. Не впевнена буде ситуація. На жаль, я так вважаю, що будуть, скоріше всього, даже, може, дрони. Бо оця карта показує чужа воля, контроль чужої волі. Може, даже будуть і дрони. Не впевнена ситуація. Дуже. Так, ну і тут ми, бачите, не маємо професіоналів. Давайте покажіть мені карти, чи будуть людські втрати від цих ударів. Людські втрати на лівому березі. Погані новини, дурні речі. Шансу мало.
Але потенціал є. Я вам по цим картам хочу сказати таке. Я не бачу тут фатальних історій. Хоча, звісно, погані новини будуть. Шансу мало і, до речі, по землі дев'ятка перевернута. Мабуть, будуть ще і, ну, якісь фізичні, звісно, будуть проблеми. Але по цій карті все ж таки воно буде більш-менш нормально. Так, будемо працювати. Покажіть, будь ласка, ну, давайте віддільно руйнування, ми подивимося віддільно, щоб нам було багато карт. Подивимось віддільно. Так, ми подивилися, це ми подивилися з вами іменно, які будуть удари, від яких будуть проблеми, які будуть проблеми, втрати людей та чи будуть фатальні випадки. Тепер будемо дивитися по будівлям. Спеціально так перемішую, ретельно, бо це дуже важливо, люди. Будь ласка, карти покажіть мені по лівому берегу на цю добу від ракетних ударів, чи будуть у нас руйнування будинків житлових, <coughs> приватного сектору лівого берега. Значить, дивіться, по-перше, це подвійна ситуація, вона в негативному плані, скоріш всього, будуть, це руйнування. Але ця карта показує, що більш-менш, ну, це вдача. Тобто, може, не буде такого чогось сильного, знаєте. Але, бачите, будете проходити кризисну історію і будуть проблеми. Ну, може, це просто, що будуть люди живі. Може, в цьому плані вдача. Так, добре, давайте подивимося багатоповерхівочки. Зараз ми подивимося. Тут я всі багатоповерхівки, я не буду їх перебирати. Немає в мене на це ні часу, ні енергії, тому вибачте мене. Будь ласка, карти покажіть мені по лівому берегу руйнування багатоповерхівок на цю добу від ракетних ударів. Нестабільна ситуація, негативна. Будуть біля будинків проблеми, але вони під питанням. Тому що, бачите, ще є шістка допомога. А допомога перед цим, це значить, все ж таки щось вони якось зіб'ють. Ну, будемо сподіватися, будемо сподіватися.
Ці дві карти, вони дуже серйозні люди. Дуже серйозні. Ховайтеся, я вас дуже прошу. Так, яка постраждає інфраструктура, будь ласка, покажіть мені на цю добу по лівому берегу. Вода, електрика, газ, цивільний транспорт, общественний транспорт. Так, вода буде нормально, електрика. Під питанням буде газ, причому так серйозно. Ну, в принципі, тут кругом іде. І, окрім води, все йде, полагодять електрику швидко. Газ також. А що тут у нас з транспортом загальним, общественним? Щось мені не подобається ця історія. Тут якась історія не дуже, не дуже хороша. Башня падає, люди. Перевернута. Чи будуть втрати на транспорті людські? Ні, будуть тільки отакі скандали, але, бачите, будуть захищатися. Щось буде з транспортом, люди. Якась буде негарна історія з транспортом, ну і автівки також потраплять під ці всі удари. Зірочка перевернута, то чітко то показала. Так, інфраструктура. Бачите, тільки вода. Але полагодять вроді швидко. Дивіться по транспорту. І оті мости, майте то на увазі. Ви ж поки не переїдете на правий берег, це все йде ліва сторона. Так, давайте подивимося промисловість. Промисловість. Тобто різного плану підприємства на лівому березі. Ну, я вам скажу, буде нервова дуже обстановка, буде щось таке, воно поб'є вікна, нервування будуть. Але в цілому нормальні такі карти. Ось мир, це гарна карта королева і успіх. Не повинно бути чогось такого страшного по підприємствам на лівому березі. Так, давайте подивимося всі соцоб'єкти, це державні об'єкти. Плану такого, знаєте, ну, такі контори різного плану. Контори. Лікарні, я дивлюся, і учбові заклади окремо. Соцоб'єкти.
Справедливість, але по бокам, бачите, негатив іде, причому по посохам іменно, а тут матеріальне. Ну, якась буде така історія, трошки, може, десь щось зачепе, але не дуже, бачите, більш острахи йдуть і нервова обстановка, так що так якось. Так, торгівельні, закриті магазини, супермаркети на лівому березі на цю добу. Чи існує загроза від ракетних ударів, чи будуть руйнування? Тут якось так воно все ж таки може зачепити люди. Пожалуйста, бачите? Ця карта це показує. Тут теж немає вибору. Ну і перевернута рішучість. З 5 карт 3 карти погані. Так що магазини можуть постраждати. Відкриті торгівельні точки, ринки, які на вулиці знаходяться. Так, ну ці більш тримаються, ну, у них нормальні карти. Тягнуть, тягнуть, тягнуть. Так, добре. Що у нас тут далі? Дитячі об'єкти. Це і площадки дитячі також різного плану там. Давайте подивимося. Фортуна, порядок. Нормально буде, по дитячим не буде загрози. Давайте подивимося учбові заклади, державні. Давайте подивимося. Державні. Якось грустно тут все, тут і затримка йде, ну вони не працюють, вибору нету, але тут злам інтелекту йде, якась башня перевернута. Ні, не буде тут. Тут трішки оця карта не дуже гарна, але тут іде затримка, вони не працюють, все помірно. Ну, тут, покажіть мені цю башню, що ви хочете тут сказати? Нестабільна ситуація, двійка падає. Негативна причому, можуть попасти. Я сказала по державним, да? Чи по приватним? Я вже забула.
Так, що таке? Що таке тут? Двійка, ти що? Гарна карта. Так, учбові заклади пройшли. Давайте подивимося лікарні. Наші, які державні. Буде якась проблемка тут, якась поразочка, зміна фази. Якась хитрість воєнна буде тут. Нестабільна, люди, нестабільна ситуація, на одній ножці тримається. На одній ножці. Щось зачепе, може, лікарню якусь державну. Давайте подивимося приватні. Приватні на лівому березі лікарні. Нормально все буде з приватними. Так. Дивимося вокзали. ЖД1. Ой, божечки. Ну, я вам хочу сказати, по ЖД упорство йде, тяжка ситуація, тягнуть, але тут будуть зрадники. І подвійна ситуація. Страхи. Маніпуляції. Ну, буде нормально все, не буде нічого такого. Просто от будуть такі напряги. Так, покажіть мене ЖД2 на цю добу, чи будуть якісь там руйнування по ЖД2. ЖД2, дивіться, хладнокровна обстановка, якась нова і нестабільна. А що ж таке? А що там таке? Закритість. Закрита історія. Тягнуть. Якась... Люди, щось ЖД2 мені не подобається. Не подобається мені ЖД2. ЖД2. Хто там поряд, тікайте, ховайтеся. Нестабільна ситуація. Все може бути по цьому. Тут і нове щось іде. Стабільність дуже маленька. І тут і єлі-єлі тут тягнуть, люди ховаються. От закритість, треба ховатися. І якась буде хитрість. Вони будуть відвлікати чимось і кидати щось інше. От, скоріш всього, така буде історія.
Ну, якщо вони на нас ще шахідів будуть їх кидати, то взагалі буде піпець. Нам мало С-300, нам ще шахідів не хватало. Для повного щастя. Так, покажіть мені, будь ласка, автовокзали. Автовокзали по лівому берегу. Теж дуже нестабільна ситуація. Тут і поразка, і тут ідуть лишення. Лишення. І буде така ситуація. Це, хоча вона в позитивному плані будете проходити, бо тут якісь там, тут навіть не стільки показується, що будуть якісь удари, скільки показує, що люди як, от понімаєте, на тих вокзалах проблеми, люди в такому стані знаходяться, в тяжкому. Оце лишення, оці проблеми, там перепалки, ну, в общем, якогось удару я тут і не бачу, але отака ситуація, така, ось, знаєте, напруга така. Напруга. Так, театр Магара, давайте подивимося, я його дивлюся. Театр Магара. Тримається, добре. Так, і я не пам'ятаю, чи робила, чи не робила. Будь ласка, якщо забула, то я зараз ще раз зроблю. Отдельно на остров Хортиця. Давайте подивимося, остров Хортиця. Будь ласка, карти, покажіть мені остров Хортицю. Це правий берег, покажіть мені його. Остров Хортиця на цю добу. Яка буде історія з ракетними ударами? Ну, дивіться. Буде ясна ситуація. Так, там є проблеми, але я не бачу, щоб йшли. Тут ясна ситуація, ударів тут не показують. Все, захист, імператор. Імператор, все. А ну, дно колоди. Не дуже гарні новини. Не дуже гарні новини, або така якась нервова, нервова дуже обстановка. Але оце Хортиця, тут все буде добре. Так, люди, закінчили ми лівий берег. Бажаю вам щастя, здоров'я, бути живими, дивитися мій канал, ставити лайки, писати коментарі, підписуватися. Будь ласочка, я вас люблю, поважаю усіх, хто дивиться за кордоном. Велике дякую вам. Почуємось, па-па.